Усім привіт! А зараз ми поспілкуємося з нашими учасниками, чудовою компанією «Фенікс», нашим партнером заходу AGRO CHALLENGE. Богдан, радий вас бачити в нас на виставці AGRO CHALLENGE. Підскажіть, будь ласка, трошки інформації про ваші зерносушарки.
Дуже дякую вам, що ви організовуєте такі заходи. Дійсно приємно бачити багато українських виробників тут, тому що ми саме являємося українським виробником і ми віримо, що наші аграрії можуть і мають право мати якісний український продукт. Е, наша компанія, виробник, ми спеціалізуємося зерносушарками, е, нагрівом, переобладнанням на пропан-бутан різних сушарок. Ну, вже насправді близько десяти років. Близько десяти років. І ми сьогодні пропонуємо людям на ринку це зерносушарки і сушарки для гарбузового насіння. Якраз сьогодні ми привезли сушарку, яка може сушити, яка виготовлена для сушіння гарбузового насіння. Це так називаємо столи від восьми до шістнадцяти метрів.
Богдан, а яка основна продукція зерносушарок в основному? Підскажіть, будь ласка.
Ну, сьогодні в нас в основному на ринку сушать кукурузу, сушать сою, дехто небагато сушить сімечку. Певно, одна із таких проблем – то це посушливість. А з іншої сторони, ті, хто мають переробку, ті доводять до кондиції, їм все одно навіть з базової вологи треба доводити до кондиції, наприклад, сою ми там на соєві заводи ставимо.
А що ж по цінах? Ось по цінах, по вартостях, по співвідношенню ціни і якості, можливо, якісь державні компенсації присутні.
Да, дивіться, по цінах, якщо брати виробника американського, і в нас є держкомпенсація, ми конкуруємо, одразу хочу сказати, з американським виробником. У нас немає китайських комплектуючих, у нас в основному нержавійка всюди стоїть. Тобто ми даємо гарантію там близько трьох років на нашу продукцію. І якщо американський виробник дає ціну, то в нас ціна, учитуючи держкомпенсацію, рівно в два рази менша. Якщо ми беремо італійський виробник, так само, це сушарки від п'ятдесяти тонн на добу, ми беремо добову норму. Це не день, не година, добова норма від п'ятдесяти тонн до, ну, п'ятсот-шістсот тонн на добу, це якщо ми говоримо е, кукуруза, допустимо, е, скидаємо там з двадцятої вологи до бази.
Я так розумію, ви як український виробник є учасником програми «Зроблено в Україні». А трошки, якщо детальніше про цю програму компенсації державної.
Ну, в нас ми отримали, да, держкомпенсацію, пройшли. Ми, по суті, це що це за програма? Це коли фермер, купуючи наше обладнання, якщо, наприклад, сушарка коштує мільйон, він, відповідно, ми йому реєструємо П Д В від мільйона, і далі за винятком П Д В він подається на держкомпенсацію, двадцять п'ять відсотків він за винятком П Д В отримає ще від держави. Зараз ця програма, вона працює, передбачено в бюджеті, є затримки насправді, да, там до трьох місяців може очікувати фермер компенсації, але вона є і вона працює.
Богдан, а які ж плани у вас на майбутнє? Тому що з кожним роком, приймаючи участь у вас на виставках, я бачу, що зерносушарки у вас стають все більші, цікавіші, і мобільні, і стаціонарні, ось, і продукція, асортимент розширяється.
Да, дуже хороше питання. У нас насправді ми називаємося Фенікс Технолоджи. Чому Фенікс? Тому що ми починали з того, що ми з попілу підіймали американські сушарки, бушні сушарки, возили, ставили людям, давали гарантію і так далі. А Технолоджи – це від слова технології, тому що у нас, в принципі, молода команда, у нас конструктора, інженера, в нас програмісти. І ми насправді бачимо майбутнє за технологіями. Що ми за ці роки, ми за ці за декілька років, можна сказати, ми маємо рекуперацію на сушарках. Ніхто з українських виробників не пропонує рекуперації. Тобто ви можете економити там до двадцяти п'яти відсотків палива. Якщо ми беремо на кожен тонопроцент економити по літру, то можна порахувати, скільки це, ну, це досить суттєво. Сьогодні фермер підходив, ми можемо е, економити, він хоче сім тисяч пересушити, це близько мільйона він буде економити тільки по газу. Далі ми пішли в технології, які у нас всі сушарки, вони на контролері, тобто є тачскрін, ви включаєте сушарку на тачскріні. У нас є вологомір, теж це наша, наша, наше виробництво, е, е, наш такий продукт. Е, вологомір, який у вас на виході показує вологість е, уже готового сухого зерна. У вас все виводиться на екран. Е, далі у нас цей рік ми демонструємо розробку е, гарбузового стола або гарбузової лінії. Далі в нас в планах це е, лінійні пальники для шахтних зерносушарок і багато іншого. Чесно сказати, нас штовхають на це самі клієнти. До нас звертаються, вони просять, зробіть нам це, розробіть нам те, а чи можете ви зробити таке? Тому все, що пов'язано, в принципі, з горінням, з газом, з пропан-бутаном. Якщо потрібно, ми ставимо сюди Твердопаливний котел, бажано його ставити теж з теплообмінником, ми це пояснюємо людям. Але ось таким чином ми плануємо розвиватися, будуємо своє виробництво в Вінниці і віримо, що все-таки, ну, перемога за нами.
Слава Україні!
Героям слава!